Вітаю! Пропоную опрацювати тему знайомство із системою керування базами даних та виконати практичні завдання з електронної версії підручника Коршунової. Подивимось на перше завдання. Нам пропонують запустити систему керування базами даних і створити таблицю автобуси, в якій будуть три поля: номерний знак, модель і рік випуску. Давайте спробуємо це зробити. Натиснувши праву клавішу, виберемо «Створити бази даних». Відкриємо їх. Дозволимо, включимо вміст. Далі нам потрібно перейти в режим конструктора і створити таблицю. Натиснемо «Створити конструктор таблиці». Що ми зробимо в конструкторі таблиці? Ми створимо поля. Поля – це назви стовпчиків, а рядки – це якраз будуть записи. Значить, як ми пам'ятаємо, у нас буде три поля. Номерний знак. Потім клікаємо нижче модель автобуса та рік випуску. Зверніть увагу, коли ми набирали ім'я поля, у нас пропонувало тип даних. Звичайно, ми можемо тип даних змінити. Рік випуску – це, звичайно, числовий. І при потребі можемо налаштувати додаткові обмеження на тип даних. Поки що не будемо цього робити. Збережемо дану таблицю. У нас запропонує зразу ввести ім'я таблиці. Нехай це буде автобуси. І коли ми будемо закривати, запропонує створити ключове поле. Поки що не будемо цього робити. Натиснемо «Ні». Так, зверніть увагу, ми виконали перше завдання. Завдання 2. Нам потрібно відкрити таблицю автобуси, двічі класнувши, і заповнити її, ввівши раз, 2, 3, 6 рядків. Таблицю бачимо. Переходимо в нашу базу даних, клікаємо зліва на таблиці автобуси. У нас відкрилась табличка, де ми можемо лише вводити дані. Звичайно, користуючись даними у підручнику. Номерний знак першого автобуса. Прошу вводити з дотриманням даних. АА 1684 ПТ.
Модель Богдан А144. Рік випуску 2017. Натиснувши Enter, ми переходимо на наступний запис, наступний рядок. Зверніть увагу, у нас там модель City Laz 2010 року випуску. Вводимо ці дані. Номерний знак 3120 АА3129 КH, назва автобуса і рік випуску. Перейшовши на наступний рядок, далі заповнюємо інформацію про всі 6 автобусів. Збережемо дані. Єсть. Наступне. Давайте подивимось на наступне завдання. Наступне завдання – це завдання 4. Знову ж таки, нам потрібно створити іншу таблицю, яка називається маршрути, і в ній увести три поля. Зверніть увагу, де буде маршрут, тобто номер маршрута, довжина маршрута і кількість зупинок. Притом пропонують, щоб кількість зупинок можна було вводити дробове число, зробити ось певні налаштування. Переходимо в базу даних, виберемо «Створити» і режим конструктора. Створюємо іншу таблицю. Так, це таблиця маршрути, де буде маршрут, тип даних числовий, буде номер маршрута. Потім довжина маршрута, також числовий. Але тут, де розмір поля, зверніть увагу, виберіть одинарне значення з плаваючою точкою. Єсть. І наступне це кількість зупинок.
Кількість зупинок – це також числове значення. Готово. Наступне, зверніть увагу, нам потрібно задати у таблиці маршрути ключ. При тому ключ задати до поля маршрути. Показую, як це робиться. Виділили поле маршрути і натиснули зліва вгорі ключове поле. Це необхідно для пов'язування даних в подальшому. Збережіть дані. Таблицю перейменуйте маршрути. Наступне завдання. Нам потрібно заповнити таблицю маршрути даними про три маршрути. Наприклад, перший маршрут номер 11, довжина 8 км, кількість зупинок 18. Клікнемо маршрути і заповнимо 11, довжина 8 і кількість зупинок 18. Збережемо дані після того, як заповнимо дані про всі три маршрути. Готово. Тепер ми можемо з вами, виявляється, редагувати різні таблиці в процесі роботи, додати поля, заповнювати їх, змінювати їхні характеристики тощо. Для цього виконаємо завдання 5. Сказано: перейди в режимі конструктори в таблицю автобуси і додай до цієї таблиці стовпець номер маршруту. Номер маршруту. Схема намальована. Показую, як це робиться. Вибрали автобуси. Бачите дані. Натиснули праву клавішу і вибрали конструктор. І можете додати нове поле, яке нам пропонують, номер маршруту. Ми домовлялися, що номер маршруту – це числове значення.
Завдання 6. Вам потрібно ввести дані про те, які автобуси, якими маршрутами курсують. Але це вже ви зробите самостійно. Після того, як ці дві таблиці будуть створені, ви можете закрити базу даних, зберігши зміни. В будь-який момент, звичайно ж, ви можете її знову ж таки відкрити і зробити якісь доповнення, подивитися на інформацію чи пов'язати дані, що ми будемо робити пізніше. Дякую, бажаю успіхів!